Друзі, вітаю! Мене звати Тетяна Котелевська. Я лікар-інфекціоніст, кандидат медичних наук, доцент. Сьогодні ми з вами поговоримо про дуже цікаву тему, яка бентежить абсолютно будь-яке покоління українців – це гельмінтози. А саме сьогодні будемо говорити про круглі черви, нематоди так звані. Нематодів в Україні, як в усьому світі, дуже багато. Але класична трійка, яка, в принципі, зустрічається на прийомі у лікаря-терапевта чи сімейного лікаря, чи інфекціоніста, це класичних три нематоди. Це ентеробіоз, аскаридоз і токсокароз. Якщо, в принципі, із ентеробіозом та аскаридозом ми більш-менш всі розуміємо, що робити, а от така темна конячка цієї трійки, звичайно, це токсокароз. Токсокара. Існує три різновиди токсокари, які здатні паразитувати в організмі людини. Але toxocara canis – це найбільш частий її представник, і він практично дає дев'яносто дев'ять відсотків усіх випадків. Якщо говорити, забігаючи наперед, про тестування, то в українських лабораторіях є виключно тестування на токсокару canis. І саме це той паразит, який бентежить велику кількість пацієнтів. Тому що в нас є звичка ходити в лабораторію і здавати пакетом комплекс аналізів на токсокароз. І ми з вами отримуємо результати, позитивний тест, і починається паніка. Що це? Починаємо шукати в інтернеті, починаємо читати, і зрозуміло, що в нас виникає купу страхів, запитань, міфів, і, звичайно, з цим потрібно розбиратися. Отже, давайте розберемося. Якщо говорити про токсокару canis, то це той паразит, який не живе в організмі людини класично. Ми є випадковим таким транзитним або тупіковим, краще сказати, господарем. Canis означає собака з латині. І класичним основним господарем цього захворювання є дійсно собаки. Собака, крім того, що вона інфікована токсокарозом, вона виділяє його з калом, а також вона може носити на своїй шерсті токс-, цисти токсокари або яйця токсокар. Наші собаки, скажімо так, чухають спинку об лавочки, ми їх гладимо, десь іще торкаються до поверхонь, вони розносять по ґрунту, розносять по зовнішньому середовищу, вони розносять токсокароз, і людина, не дотримуючись якихось правил гігієни або випадково, так, вона може інфікуватися цим паразитом. Але для людини, я знову ж таки повторюю, це є тупіковий шлях, і паразит, залишаючись в організмі, він далі не передається від людини до людини. Тому ми чітко розуміємо, що це захворювання від собак до людини, але без дальшого шляху. Як всі круглі черви, цей паразит є мігруючою личинкою. Тобто він з яйця проростає личинка, і він циркулює по всьому організму. Перший випадок в Україні токсокарозу був діагностований у дві тисячі третьому році в Полтавській обласній інфекційній лікарні. Це була випадкова така діагностична історія, яка почала розкручуватися як клубочок з ниткою, і токсокароз почали виявляти в усіх регіонах України.
Вважалося, що це щось екзотичне, але з часом ми зрозуміли, що велика кількість людей має токсокароз. Чому так відбулося? Тому що, скажімо так, до двохтисячних років діагностика інфекційних захворювань, вона ґрунтувалася на дуже простих рутинних методах, таких як бактеріологічне обстеження, вірусологічне, можливо. Але саме імуноферментного аналізу в широкому доступі тоді не було. І з появою цих сучасних методів діагностики ми почали діагностувати це захворювання. Тому захворювання не нове, але воно просто почало діагностуватися. Отже, що відбувається з організмом людини? Це класичний паразитоз, який, потрапляючи в шлунково-кишковий тракт, проростає з личинки, з яйця в личинку і починає циркулювати. Це шлунково-кишковий тракт, печінка особливо, зона локалізації цього паразита. І є печінкові прояви, такі як слабкість, втомлюваність, дискомфорт в правому підребер'ї, можливо, жовтяниця. Є також у нас ураження щитоподібної залози. Цей паразит може залазити, скажімо так, заповзати, лярва міграліс, вона може заповзати в легені і мати там легеневі прояви. Це може бути дійсно головний мозок. І у дітей, на жаль, є така історія, коли токсокароз вражає очі. І це називається очна форма токсокарозу. Як правило, це одностороннє ураження, і воно небезпечне тим, що діти можуть втратити зір на одне око, тому що це дійсно односторонній процес. Саме діти, підлітки – це група ризику для цього дуже тяжкого різновиду токсокарозу. Тому що лікування дуже складне, іноді воно неефективне, що призводить до сліпоти. Якщо говорити взагалі про е, сам е, клінічний прояв токсокарозу, захворювання дуже різноманітне. І в цій гамі симптомів дуже складно вловити якийсь один загальний такий момент. Тому, в принципі, антитіла до токсокар є базовим тестом на токсокару. Але все добре, якби не добре, тому що тест не завжди говорить про наявність самого, самої личинки в організмі. Якщо ми протягом життя контактуємо з токсокарозом, і наша імунна система може побороти цей паразит самостійно, антитіла якийсь час зберігаються в нашому організмі, тому що в нас є тестування тільки на імуноглобуліни класу G. Тому дуже часто ми зустрічаємо в практиці, ми лікарі-інфекціоністи, коли пацієнти по кругу лікують токсокароз. Це може бути один курс. Я бачила шість курсів лікування токсокарозу. На жаль, це історія про те, що не, ми не можемо відповісти на запитання, наскільки це лікування нам необхідне, але є в нас метод, так званий кількісний метод. Це визначення антитіл в титрах. Це напівкількісний метод, де ми можемо зрозуміти, чи потрібно лікувати, чи не потрібно. На жаль, більшість лікарів в Україні не застосовує цю методику. Цей метод дає відповідь на запитання – лікувати чи не лікувати. Тому трапляється дуже часто історія, коли пацієнти отримують токсичне протипаразитарне лікування протягом, ну, великої кількості днів. На жаль, я бачила випадки, коли із тридцяти, триста шістдесяти п'яти днів в році пацієнт сто днів приймав препарати протипаразитарні.
Це токсична дія на організм, яка не має жодних підстав. Що робити таким пацієнтам? Ми повинні говорити про те, що якщо ви отримали курс лікування і антитіла, титр антитіл, так званий титр, да, в оптичних щільностях зберігається, це означає про те, що невідомо, чи взагалі потрібно було ну, ізначально це захворювання лікувати. Дуже часто на консультаціях запитання, чому не падають ці антитіла. Вони нікуди не впадуть. Це ваші клітини пам'яті, це про вашу імунну відповідь, а не про самого паразита. Прямих методів діагностики, в, на жаль, сьогодні, на сьогодні ще немає. Лише якщо це, скажімо так, анатомічний якийсь матеріал, гістологічний матеріал, то ми можемо ідентифікувати збудника. Інших способів підтвердити в нас, на жаль, немає. Хто відноситься до груп ризику по токсокарозу? Перше – це люди, які мають, звичайно, собак. Собак, котів – це перша група ризику. Друге – це люди, які працюють із землею. Тобто є якісь земельні роботи, коли людина інфікується при роботі з ґрунтом, з піском, є просто забруднення рук, і людина, можливо, там цими брудними руками вживає їжу, чи якісь є звички, вона може інфікуватися. Третя група – це люди, які ходять на рибалку, люди, які ходять на полювання. Тому що, знову, це контакт з землею, і іноді просто в побуті трапляється інфікування. Ще одна група – це люди, які їдять пісок та крейду. Є така особливість у деяких людей, і саме ці групи потрапляють в групу ризику. Ну і, звичайно, діти. Діти – це найбільша група ризику, тому що низький рівень санітарної культури, коли дитина пробує все. На жаль, в Україні відсутня практика та закони, які говорять те, щоб господар після своїх улюбленців прибирав випорожнення з території майданчиків, парків і так далі. І це приводить до забруднення великої території. Таким чином в нас відбувається проінфіковування населення. Тому антитіла – це не лише про хворобу або контакт по інфекції, але і це про імунізовування нашого населення. Тому головна теза, ви повинні розуміти, наявність антитіл не тотожно захворюванню. Потрібно робити правильні методи і призначати правильне лікування лише в тих випадках, коли пацієнти потребують її. Які є рекомендації по профілактиці? Це гігієна власна рук після контакту з тваринами. Якщо ваша дитина їсть пісок, крейду чи інша доросла людина, ви повинні мінімізувати цю історію, розібратися, чому є ця звичка. Чи потрібно боятися токсокарозу? Ні, не потрібно боятися. Потрібно лише вчасно проходити діагностику і правильну діагностику, і лише тоді приймати рішення про лікування цього незвичного захворювання в Україні.